Мої вітання, друзі, на ремонті електросамокат Kugoo 3 Pro не хоче їхати, тому що впадає в помилку по рычажку газу. Бачите, висвітилася помилка. Я трішки його вже розібрав. Ну, це ми коли піднімаємо, у нас так виключився він по помилки. Давайте ми його перезапустимо. І так і є. У нас по газу, бачите, помилку видає, коли стукаємо, і воно пропадає. Ну, це у нас, коли знімаємо, по тормозу спрацьовує, тому що датчик від магніта від'єднали. Датчик Холла. Тут, кстати, це у нас два магніти. Це магніт тормозу. Він болтається, це ми приклеїмо. Це не є причиною несправності. А з цієї сторони на рукоятки газу теж стоїть магніт, який міняє позицію на датчику Холла, і датчик Холла дає команду на контролер, і виконується та, чи контролер бачить і те, чи те положення, більше-менше. Так, давайте поставимо ще раз на своє місце. Так, тормоз у нас потух, сигнал. І зараз, коли стукаємо, бачите, появляється, засвічується значок несправність рукоятки газу. Тобто десь тут у нас мікротріщина або десь неполадка якась. Тобто нам потрібно зняти контролер і оглянути його. Так, оце бачимо два магніти тормоза, які, ще раз нагадаю, вони при зміні позиції над датчиком Холла міняється магнітне поле, і датчик Холла подає імпульс на контролер, контролер вже виконує далі функцію свою. Так, ну вони в нормі, тут з магнітами все в порядку. Давайте я зняв контролер і оглянемо уважно. І оце ми бачимо з лівої сторони це датчик Холла газу, а з права тормоза. Так, ось тут я шатав його і замітив отаку малесеньку деталь, що ніжка відпала від вібрації. Ось крупно показую вам датчик Холла, і ніжка відпала. Оце є причина. Давайте відкрутимо плату і замінимо датчик. Так, відпаюємо несправний датчик Холла, ніжку теж відпаюємо, прочищаємо зубочисткою отвори, беремо новий датчик Холла і будемо його міняти. Ніжки, звісно ж, вигинаємо по той же довжині, що і в старому, тому що тут позиціонуватися повинно по магніту ну, більш-менш нормально, не то щоб чітко, а в межах своєї норми, там, де він повинен діяти. І бачите магнітне поле. Так, запаяли датчик Холла, все у нас добре вийшло. Все збираємо в корпус, ставимо все на місце, щоб ніде нічого не зігнулося, тому що елементи такі чутливі, можна сказати. Все їх вставляємо, щоб ніде нічого не відламалося. Стало все дуже гарно, звісно, закручуємо всі гвинти.
Все. І після того, як закрутили, будемо пробувати перевіряти. Так, я вставив на місто, на руль, прикрутив. Давайте запустимо і подивимося, що у нас виходить. Як ви бачите, це тормоз я нажимаю, сигнал присутній. Ну, газ зараз не буде працювати, тому що треба відштовхнутися. Так програмно поки що встановлено. Трясем, бовтаємо, стукаємо, але у нас нічого в аварію він не впадає, тобто все працює. Зараз ми на вулицю перемістилися і займемося тест-драйвом. Поїхали. Так. Туди, сюди, все працює. Щось димить, але це не двигун. Друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.